Це друга частина, котра присвячена ґрунтам в Україні з точки зору будівництва приватних будинків. В першій частині я показав вам дві дуже цікавих, класних геології, дуже таких характерних, і на їх основі розповів, на що звертати увагу і які доволі часто помилки я зустрічаю в проєктах. Тому, якщо вам цікаво, ви можете подивитися першу частину. Посилання з'явиться згодом в описі під відео, як завжди. Ну, а ця друга частина – це відповіді на питання. Поки у нас питання одне, тому я сподіваюся, частина буде коротка, <laughs> і я швиденько буду вільний. І так, пане Андрій питає, як ви приймаєте рішення? Скільки саме родючого шару знімати при проєктуванні кесонного фундаменту? По геології перший шар може бути метр, а фактично сантиметрів 40-60. Значить, пане Романе, якщо у нас з вами по геології 1 метр плодородного шару, кесонний фундамент робити невигідно по грошах. Просто невигідно. Кесонний фундамент має сенс робити, якщо у вас геологія дозволяє зробити фундамент неглибокого залягання. Це стосується як першої кліматичної зони, так і другої кліматичної зони. Тому що якщо глибше, якщо копати треба глибше, ну це вже може бути не дуже раціонально. 1 метр глибини, ну це, знаєте, так, зустрічається. У нас найбільше було 1,5 метра плодородного шару, був у нас проєкт. Ми цей будинок будували, проєктували і будували. І звісно, що там я коли зробив розрахунок, то вигідніше було зробити просто стрічковий фундамент і зверху плиту, і от тот весь чорнозем залишити під будинком. Звісно, що з точки зору того, що чорнозем – це доволі, ну, гарний ґрунт, котрий має цінність, це неправильно, але з точки зору коштів замовника, розрахунки показали, що дешевше забути про той чорнозем під будинком, ніж його вивозити, завозити, ущільнювати пісок, а так як там такий жирний був чорнозем, то це глину треба було б завозити якусь там і так далі. Тому, ісходячи із того, яка у вас геологія, ми приймаємо рішення. Те, що ви написали, пане Роман, це не геологія. Друзі, це не геологія. Справа у тому, що розрахунок робиться не лише на міцність, але і на деформацію. У нас є основа. Ми ставимо сучасний будинок. У нього є так звана луковиця напружень. І ось ми, коли розраховуємо фундамент, нам треба розрахувати усадку. От, як там робиться отакий от розрахунок, розбивається на шари і рахується загальна усадка в той зоні, де ґрунт має деформації. І ця загальна усадка не повинна перевищувати нормативні показники. Вибачте, друзі, я їх не пам'ятаю. Ну, просто у мене розрахунки роблять конструктора. Але методика вона така. І ось виходить так, що коли у нас з вами велика товщина плодородного шару, котрий непередбачуваний ґрунт, котрий може, звісно, дати усадку, різну усадку, ми не можемо на нього спиратися. Але викопувати, уходити от сюди, копати траншеї і йти до нормального ґрунту, ну, по грошах це доволі може бути дорого. Тому в таких випадках іноді варто порахувати ще варіант стовпчатого фундаменту або свайного фундаменту. Тобто, коли ми уходимо глибше і спираємося на ґрунт, котрий знаходиться нижче. Тобто включаємо в роботу саме оцей от фундамент. Якщо у нас з вами плодородного шару, наприклад, 30-40 см, от тоді, пане Роман, ми дійсно можемо розмовляти про кесонний фундамент. Розумієте? Тоді це ще більш-менш має якийсь там сенс. І тут на старому каналі було маленьке відео, дуже таке характерне, я спеціально показував. У нас по геології було вказано, що плодородного шару біля 40-50 см. І ось ми заїжджаємо на об'єкт, починаємо копати фундамент. І я бачу, що наступне. Іде шар, значить, пісок з великою кількістю глини, з більшою кількістю глини, пісок з меншою кількістю глини. Але у нас оцей от шар по геології, він вважався плодородний шаром. І ось я дивлюся, а у нього от верхня частина – це трава, тобто коріння, дьорн, да? Нижня частина є залишки коріння від кущів, там під підліску. От, а нижче вже просто пісочок, котрий трошки пофарбований. Звісно, що я зрізаю оцю частину, а все, що нижче, залишаю. Тому що від того, що пісочок трошки пофарбований гумусом, має темний колір, він ніяк не втрачає своєї властивості саме по міцності. І тому ми спокійно можемо спиратися от сюди, на цей шар. При тому, що в проєкті ми закладали от сюди, згідно геології. Розумієте? Тому от розуміння от цих от властивостей вам може зекономити гроші, звісно.
Геологи, вони теж десь можуть перестраховуватися. Мало того, ґрунти, вони ж не ідеально рівні. Вони, от якщо у нас є ділянка, ґрунт може бути і ось такі, лежати такими шарами. Отак потім десь лежати шарами може. І геологи, наприклад, зробили скважину в цьому місці і вказують, що плодородний шар там 600 мм. Розумієте? А ми будинок починаємо будувати от, десь метр від скважини зазвичай повинно бути. І тут вже не 60, а 50 сантиметрів. А от сюди далі ми пішли, а тут взагалі 30 сантиметрів, розумієте? А тут же ж може бути ґрунт і ось так може піти. А скважину тут зробили. Тому отак зробили. Тому характер ґрунтів, звісно, він трошки відрізняється. І коли починаєш копати котлован, готувати під фундамент, ну це видно. Видно. І це вже зрозуміло. От, тому в будь-якому випадку бажано не тільки от знати товщину першого шару, але й знати, що нижче, які ґрунти знаходяться нижче. Потім все ж таки взяти, порахувати вартість декількох типів фундаментів і вже обрати той, котрий буде зробити швидше, легше і також надійним. Бо зайва надійність, вона теж, знаєте, вона ж не потрібна. Мистецтво інженера, воно ж, друзі, в тому і заключається, що ми допомагаємо прийняти раціональне рішення. Ні правильне, ні неправильне, ні дешеве, ні легко зробити, ні. Ми допомагаємо прийняти раціональне рішення. Коли інженера навчають, це от ключове, чому його навчають. Для цього ми вчимо збирати навантаження, робити розрахунки, знати властивості ґрунтів і так далі. Зрозуміло? Так, і в цій логіці я вам все це і розповідаю, ніяк інакше. Тому я й кажу, мені не платять гроші за те, щоб я піклувався, щоб що там в гаманці. Мені платять за те, щоб те, що буде збудовано, щоб воно служило надійно і мало раціональне рішення, щоб не платили зайві гроші там, де це не треба. Так, дякую за ваші питання, друзі. Дякую за лайки і за вашу підтримку. Ну, вона офігеть як важна. Ви цього просто не знаєте. Олександр Васильович редактує коментарі, щоб ви ж це знаєте. Тому ви багато чого не бачите. От, то зайде якийсь там оболтус, нагрубіт, нахаміт, а потім ай-яй-яй, мені підсрачник дали. Плакать починає. Добавок ще, капець якийсь. Нема ніякої спрощеної системи. Є збір навантажень і є розуміння витримування навантажень. І потім розрахунок деформації. Тому, пане Віталій, спрощену схему, знову ж, ви можете шукати в інтернеті, там повно. Ми не працюємо, ми працюємо згідно ДБН основання і фундамента і робимо розрахунки як слід. Нічого не спрощуємо.
Так, пане Сергій питає, чи правда, що краще будувати на піску, ніж на глині через спучення? Навчаюсь на інженера, а інформації дають мало. Ну, я підтверджую, що освіта, на жаль, в країні стає все гірше, тому що я закінчував університет в 96-му році, мій брат закінчував десь на початку 2000-х, в 2010-х вчилась моя сестра в тому ж самому університеті. От потім, буквально рік тому, цей же університет закінчила моя донька. <laughs> Тому я чудово знаю, як вчать в тому університеті, де я вчусь. Я констатую, да, дійсно, деградація, вона є, вона наліцо. Нічого з цим не поробиш. Такові закони, такі їх от ви обираєте. Тому що є, то є. Значить, це неправда, пане Сергію. Хто таке каже, вибачайте, людина, котра не звикла включати мізки, або їх взагалі немає. Якщо ви відкриєте ДБН основання фундаменту, там є така фраза, що фундамент закладається на глибину нижче глибини промерзання на 10 см несучий шар, а умови можуть бути по промерзанню, якщо ви передбачите міри по захисту фундаменту від морозного здимання. Які це у нас міри? Декілька. Насправді, значить, перше, якщо це глинистий ґрунт, робити там дренаж – це нерозумно. Тому що, по-перше, рух води там невеликий, дренаж дуже сильно буде заїлюватися, геотекстиль заїлиться, працювати він нормально не буде. Тому для глинистого ґрунту розглядати методику зменшення вологості за рахунок дренажу – це дурня, друзі, дурня. Значить, морозне здимання є два фактори. Перший – це волога ґрунта, другий фактор – це мороз. Морозне здимання впливає лише при умові, коли сходяться два фактори. Коли ґрунт вологий і є мороз. Питання. Де тут глина, де тут пісок? Де? Мокрий пісок, він такий же, має таке ж морозне здимання, як і мокра глина. Просто глина втримує вологу довше. Тому за зиму вірогідність того, що буде вплив на фундамент, він більший. Це звичайна математика.
Але якщо ви своїми рішеннями, своїм проєктуванням, своїм непрофесійним будівництвом по організації будівництва призведете до того, що у вас пісок буде намокати, і ви з мокрим піском зайдете в зиму, і зима буде сильна, з сильними морозами, так само підніме фундамент і нахер переламає, як і на глині. Розумієте? Тому так і пишеться. Мокрий вологий ґрунт має морозне здимання. Все. Наше завдання, щоб ґрунт був сухий, і тоді мороз нам не страшний, або ми з вами зменшуємо силу морозу, щоб морозному здиманню, наприклад, сила там 1 тонна не може підняти 2 тонни. Ну ніяк не може. Методики розрахунку морозного здимання, вони також присутні в нормативах. Це можна підняти і розрахувати за потреби. Це розраховується. Але ми повинні з вами пам'ятати, що сухий ґрунт морозного здимання не боїться. От вам відповідь. Все. Нема значення, глина це або пісок. Нема. Якщо ми подивимося з вами, друзі, де раніше будували будинки наші прадіди ще, ви побачите, що вони найчастіше будували на глині, не на піску. З одного боку, ну, тут сходиться декілька факторів. По-перше, наші мазанки, вони, як правило, не мали фундаменту. <laughs> Вони каркасники. <laughs> Якби. Їм це не дуже страшно. По-друге, на глинистих ґрунтах краще ростуть сади. Вони не люблять пісок. На глинистому ґрунті швидше утворюється чорнозем. Це не, як кажуть, все в пісок уходить. Ні, на глинистому ґрунті, там, де є затримка вологи, швидше утворюється чорнозем, то більш плодородні почви виходять. І, да, вони більш жирні, їх важче обробляти, але вони і більш плодородні. По-друге, для будівництва мазанки потрібна глина, не пісок, глина. І от саме із-за того, що зійшлося от стільки от факторів, да, от наші предки, це ж були садівники, землеробці. Саме оці от фактори призвели до того, що найчастіше посілки утворювалися саме там, де глинисті ґрунти. І ще один фактор. Найкращий льох, найкращий погріб російською – це в глині. Не в піску, а саме в глині. Бо глина не пускає зайву вологу, вона навпаки підсушує повітря. От, і тому найкращі класні льохи саме були в глині. Тобто зберігати продукти харчування було зручніше саме в таких ґрунтах.
Але це не означає, що в піску ми з вами не зробимо нормальний льох. Зробимо. Просто в глині він буде краще. От і все. А в піску є вірогідність підтоплювання, замочування, ну, більше проблематики. Тому ствердження краще на піску, ніж на глині, воно невірне, воно не має нічого спільного з властивостями ґрунту. Це просто хтось ляпнув отаке, от і все. Дякую за ваше питання, дякую, що ви обрали професію інженера. Я сподіваюся, що ви будете крутим інженером, бо ви підписник Олександра Васильовича. <laughs> А чого ні? Вибачайте, я коли вчився, такого оболтуса, як Терехов, не було. Так, пане Роман питає, яка поведінка плитного фундаменту на наступних ґрунтах? 1 метр внизу сухий дрібний пісок, а нижче пісок пилуватий з пливунними властивостями. Гарне питання, давайте ми його розберемо. Чому гарне, ви зараз самі побачите. Насправді. Включаємо планшет. Планшет, до речі, мені, друзі, подарували підписники старого каналу. А підписники нового каналу мене тільки хейтять і нічого не дарують. Да. Да. Отакі ви. А правда очі колить просто. Да, тому ви сидите, оце возмущаєтесь. Давайте, дивіться. Пливун. Значить, ви повинні знати, що рідина, вона не зжимаєма. Гідравліка в тракторах, да? Вона не зжимаєма. От саме на це ми з вами і будемо зараз звертати увагу, як себе це поводить. Дивіться. Коли ми з вами робимо плитний фундамент, ми дуже гарно розвантажуємо навантаження від сучасного будинку. От. Тобто у нас іде більш рівномірне навантаження. І виходить так, якщо ми візьмемо з вами грубо, в природі це не так, але ми візьмемо з вами грубо, що розповсюджується навантаження під 45 градусів, да, по факту це луковиця отака. От, але дивіться, вже навантаження до нашого пливуна, бачите, воно розподіляється на більшу площу. Тобто ми тиснемо менше. В чому особливість саме такої геології? Ну, ви кидали камінці в воду, знаєте, як іде волна. Тут, звісно, у нас статичне навантаження, але десь воно трошки схоже. Чому? Тому що, коли ми з вами збільшимо навантаження, ми намагаємося цю рідину витиснити.
Я кажу рідину, тому що пливун, він веде себе як рідина по своїй суті. І ось тут, друзі, що відбувається? Дивіться. Відбувається таке, що наш водонасичений ґрунт, він намагається витіснитися от сюди. Да? І чим більше навантаження, тим більше оці от сили. Але протидія тут відбувається саме оця маса ґрунта. Бачите? Тобто виходить, що за рахунок того, що у нас є оцей от ґрунт зверху, ми можемо з вами розрахувати, буде витискатися ґрунт пливун з-під основання будинку чи не буде. І коли, а чому я на це звертаю увагу? Тому що іноді от у нас потрапляє геологія, і там така ситуація. Я роблю аудит проекта, а проєктувальник бере і закладає фундамент традиційного глибини залягання. Стрічковий ось такий. І я кажу, це помилка. Це помилка, тому що ось від нього навантаження, менша площа. Бачите? Тобто більш те ж саме навантаження на меншу площу, і сили витискання вони більші із-за цього. Розумієте? Тобто це помилка навпаки. Коли у нас з вами, пан Роман, отака от геологія, метр нормального сухого ґрунту, а потім пливун, нам треба зменшувати глибину залягання, нам треба починати передавати навантаження вище. От саме для того, щоб спрацював оцей от ефект збільшення площі, котра буде розподіляти тиск на пливун. Зрозуміло? Так, тому що дивіться, якщо ми подивимося з вами зверху, якщо так не зрозуміло, то ось пятно забудови. А, господі, це ж сучасний будинок. Я його зеленим намалював. Ну ладно. Тобто це пятно забудови. А якщо ми з вами зробимо, а оце пятно, котре розподіляє тиск на більшу площу. Ви бачите, наскільки більше? Все. І тому от сили витискання, вони менші, тому що більший периметр. Ну, як мінімум. Це абсолютно логічно. І виходить так, що саме коли у нас з вами пливун, краще робити кесонний фундамент одразу. Це найкраще. Тому що по грошах він виходить як стрічковий, при цьому розподіляє навантаження рівномірно. От, і так як ми його можемо зробити неглибокого залягання, тобто зробити передачу навантаження вище, таким чином ми зменшимо тиск на пливун. І вірогідність проблематики вона менша. Цікаво? Якщо вам було цікаво, ставте лайки. Не забувайте, друзі, і не забувайте про підтримку наших підписників, завдяки котрим ми з вами сьогодні зустрічаємось. Сторінка консультація підтримки. Не забувайте посилання під відео. Так.
Є геологічні карти, котрі дають нам розуміння, де які ґрунти, але це в масштабах, ну, в великих масштабах. А будинок він маленький, нам треба знати геологію конкретно під будинком, розумієте? Від того, що вам скажуть, що там глина зверху, а знизу камінь, вам легше не стане. Так, друзі, ну що, водоупор це, як це? Це російський водоупор, напевно, да? Буде спротив? Українською як буде? <laughs> Вибачте, друзі, вибачте. Це ґрунт, котрий не пропускає воду. Тобто це може бути гранит, обломочні породи з глиною, або чисті глини там і так далі. Тобто це те, що не пускає воду. Водоупор. Дякую, що ви зайшли на цей вогник. Дякую за ваші питання. На сьогодні все. Ми розходимось. Ви не сумуйте. В четвер, о Господі, у вівторок буде бліц-вебінар. Ви зможете позадавати свої питання на будівельну тематику вже трошки в вільному форматі. От, а наступний четвер буде знову тематичний вебінар. Тому, друзі, до зустрічі. Дякую всім за увагу. Хочете, я вам дещо покажу? А що таке? А що таке? Я хочу похизуватися. Маю право. Давайте покажу. Ні. Певно, договір же 24-го, да? Ось. Дивіться, друзі. Яка краса. Зацініть. А? Ой. Ні, не хоче. Дивіться. Дивіться. Яка краса. М? Це один із проєктів, котрий ми робили ескіз, будинок на схилі. Є вебінар про цей будинок. Якщо ви його пропустили, знайдіть будинок на схилі. Оце от візуалізація вже тренується наша доня робила. Класно? Ну скажіть, красиво. Мені подобається. Ну вас. Да, це, да, нема плоского даху. Ну і що? Ну вас. Зато дивіться, це там такі холми, і такий вид відкривається. І знаєте, це, мабуть, була річка, якась так пойма, і потім воно так вниз, а потім так знову вверх. Холми піднімаються, і там сади, будинки, красиво. А отак от під'їжджаєте, ви під'їжджаєте, такий от входик Галина зробила, і ось перший поверх, це там, де от саме, що там, гості на першому поверсі чи спальні?
О, зверху спальні, да, з балкончиками. От там із-за того, що красиві види відкриваються, балкончики оці ці зроблені. А гості вони спускаються донизу, і там от місце відпочинку, оце навіс для авто з хозблоком. Це інша версія. Версія огородження таке трошки, Галина сказала, традиційна огорожа. Ось така, бачите, традиційна огорожа. От. А мені не традиційна оця от більше подобається. Подивіться. А? Як вам? Скажіть, нетрадиційна краще. Тому що відкривається будинок, він відкритий. Мені краще. Мені оця традиційна, мені здається, вона, ну, якось забирає частину будинку і тому трошки втрачається. Краса. От. Ну, це от для замовників. Знаєте, іноді замовникам треба дати картинку для візуалізації, щоб їх мрія наближалася. Тому ми замовнику скинули те, щоб він полюбувався своїм будиночком в майбутньому. Так от в вечірній час цей будинок буде виглядати. А вечірній час з традиційним огородженням. Так, зробіть мені вечірній час з нетрадиційним огородженням. Ніяці. Блін. Ладненько. Ну, красиво було, скажіть. Так, поставте лайк. Все. Дякую, друзі, за зустріч. Розбігаємось з вами. До скорої зустрічі. Всім пока. Всім бувайте. Боже, я потерявся. Ось. Ти, ну, капець, ти дивись. Картиночки робила доня. Кінцеву заставку робив племінник. Мої анімації робила інша мала. Та у мене тут